Доброго дня! З вами я, Олександра Федорчук, і програма «Найважливіше» із сайту SLAWA TV. За мить розповім про те, чому президентство Навроцького може поглибити політичний розкол у Польщі. Скільки відсотків поляків вважають президента залежним від партії, неформальним кандидатом від якої він виступав на виборах, та чому переговори без України на Алясці можуть стати небезпечною помилкою. Президентство Навроцького може загострити політичний розкол у Польщі. Угорське видання Непсова застерігає, що політика нового президента здатна прокласти шлях до повернення, цитую, ще більш авторитарного уряду партії «Право і справедливість», неформальним кандидатом від якої був Навроцький на виборах. Видання пише, що стратегічна мета нового президента – допомогти PiS повернутися до влади. Якщо спроба Навроцького виявиться успішною, наступний уряд права і справедливості може значно активніше впроваджувати більш авторитарний стиль керівництва та обмежувати права опозиції, пише газета. Також вона попереджає, що Навроцький хотітиме тісніших контактів із Віктором Орбаном. Яким, утім, може бути камінь спотикання у їхніх взаєминах, докладніше в нашій новині. Продовжуючи тему, майже половина поляків не вірить у незалежність президента Навроцького від PiS. Так вважає сорок чотири відсотки респондентів. Йдеться в опитуванні компанії «Опінія двадцять чотири» для радіостанції ер ем еф еф ем. Кореспондента поставили запитання, чи буде Кароль Навроцький як президент Польщі самостійним і незалежним від PiS? Відповідь категорично ні обрали двадцять шість відсотків опитаних, а скоріше ні – ще вісімнадцять відсотків. Натомість двадцять вісім відсотків учасників опитування переконані у незалежності Навроцького. Ще чотирнадцять відсотків вважають, що він не буде ані залежним, ані незалежним від PiS. І стільки ж не змогли визначитися зі своєю позицією. Деталі опитування дізнавайтеся на SLAWA TV. Трамп запросив Навроцького до Білого дому. Їхня робоча зустріч відбудеться третього вересня. Навроцький отримав запрошення від Трампа в офіційному листі з привітаннями, переданому в день інавгурації. Нагадаємо, тоді польський президент дістав ще й ексклюзивний подарунок від Трампа – скульптуру у вигляді американського орла. Такий жест глави Білого дому сприйняли як особливий, адже в подібних випадках лідери держав зазвичай обмежуються формальними вітальними повідомленнями. У канцелярії Навроцького вважають, що символічний подарунок Трампа є знаком можливої майбутньої тісної доброї співпраці між Вашингтоном і Варшавою. Якою є програма найближчих закордонних візитів Навроцького, дізнавайтеся на нашому сайті.
Переговори про Україну без її участі – небезпечна помилка. Так прокоментував заплановану на Алясці зустріч між американським та російським лідерами голова Комітету Верховної Ради України Олександр Мережко. На його думку, такий формат розмови про майбутнє України без її участі є небезпечним і неприпустимим, адже це повторює історичні помилки, коли долю жертв агресії вирішували без них. Крім того, перемовини Трампа та Путіна можуть стати політичною винагородою для останнього, послабити позиції України й підірвати міжнародне право.
Саме тому дуже важливо для противаги, для більшої об'єктивності, щоб в цьому процесі брали участь представники європейських держав і Європейського Союзу. Хоча б тому, що, по-перше, сам Трамп це визнає, що питання України є питанням європейської безпеки. По-друге, Україна має статус кандидата в члени Європейського Союзу. Тобто Європейський Союз також має бути представлений.
Чому Трамп запросив Путіна саме на Аляску і як Європа може вплинути на домовленості США та Росії, читайте в коментарі експерта на SLAWA TV. А в мене наразі все. Більше актуального шукайте на SLAWA TV. До зустрічі!